Доброго дня, шановні члени журі. До вашої уваги пропонується науково-дослідний проект на тему забруднення атмосферного повітря викидами автотранспорту на прикладі села Велика Каратуль Бориспільського району Київської області. Виконав Аврамич Віталій Вікторович, вихованець екологічного гуртка «Катусенята» Переяславського будинку художньої творчості дітей, юнацтва та молоді, 8 клас, керівник Зюбенко Олена Володимирівна. Екологічна ситуація в державі є вкрай складною, навантаження на навколишнє природне середовище зростає, забруднення і виснаження земельного ресурсу продовжує загрожувати здоров'ю населення, екологічної безпеки та економічній стабільності держави. Транспорт як галузь економіки – один із найпотужніших чинників антропогенного впливу на дослідне довкілля. Деякі види цього впливу, насамперед забруднення повітря і посилення шуму, належать до найбільш техногенних навантажень на компоненти довкілля окремих регіонів, особливо великих міст. Мета дослідження – проаналізувати рівень та динаміку забруднення атмосферного повітря в селі Велика Каратуль Бориспільського району Київської області. Для досягнення мети передбачається виконати такі завдання. Дослідити рівень забруднення атмосферного повітря від автомобільного транспорту в селі Велика Каратуль Бориспільського району Київської області, обрати дослідні ділянки з різним типом антропогенного навантаження, визначити концентрацію СО2 на дослідних ділянках. Довкілля дослідний природний в селі Велика Каратуль вересня 2022 року. Для дослідження було обрано три ділянки. В даній роботі інтенсивність руху автотранспорту визначалася методом триразового підрахування автомобілів різних типів по 20 хвилин під час кожного спостереження о 8, о 13 і о 18 годині. На слайді 1 ви можете спостерігати карту села Велика Каратуль з дослідженими ділянками. На слайді 2 спостереження підраховано на дослідних ділянках села Велика Каратуль. При дослідженні завантаженої вулиці в межах села Велика Каратуль було встановлено, що найбільш інтенсивний рух автотранспорту міста є на дослідних ділянках, які розташовані на дослідній ділянці номер 1. Кількість одиниць автотранспорту на цих ділянках за добу сягає 200 одиниць, що вказує на високу інтенсивність руху. Значну інтенсивність руху фіксували у ранковий період. При цьому у обідній та вечірній період інтенсивність значно знижувалася та сягала в середньому 25 одиниць за годину. При дослідженні було встановлено, що значно переважали легкові автомобілі на дослідних ділянках, при цьому вантажних автомобілів було зафіксовано до 20% від всієї кількості зафіксованих автомобілів.
Значно нижче завантаження вулиць міста спостерігалось на дослідній ділянці номер 3 та номер 2 та 3, складає до 150-100 одиниць за добу, що вказує на низьку інтенсивність руху. На основі даних визначень рівень забруднення атмосферного повітря оксидом вуглецю та при цьому враховано концентрацію СО з ГДК, чадного газу СО для повітря 3 мг на метр кубічний. Було підраховано концентрацію викидів вуглекислого газу на дослідних ділянках, так на дослідні ділянки номер 1, 2, 3 в межах, що не перевищує ГДК. Висновок. Отже, рух автотранспорту в селі Велика Каратуль є досить інтенсивний, на дослідних ділянках значно переважає автомобільний транспорт, на його долю припадає біля 50%, при цьому 35% важкогабаритний транспорт, оскільки в селі розташована агрофірма «Україна», 15% мотоцикли, бо було підраховано концентрацію викидів вуглекислого газу на дослідних ділянках, так на дослідній ділянці номер 1, 2, 3 в межах, що не перевищує ГДК. Дякую за увагу.